Привітуліки, всім привітуліки. Доброго раночку, понеділок, 12 червня. В нас так змінилась погода, що то просто капець. Ці дівчатка сьогодні залишаються тут. Да, всі возмущаються, всі репетують. Вчора весь вечір дощ і ночь дощ. Зараз скінчився, але дивлюся, вп'ять моросить. Ох, дубак такий, що то просто. Тут в сараї термометр зараз пішло підніматися 17, а то 16 показував. Там циферка перша не світиться. Пташки змерзли. Сьогодні зранку було всього 10 яєць. Зночі одне, правда, знесли, ось поки я доїла. Так я зараз ці двері зачинила, тут шторку розв'язала. Тож я відкривала, щоб циркулювало повітря. А це розв'язала, закупорила їх, щоб в цій кімнаті було хоч трішки тепліше. Да, Лана Дана? Да. А на дворі, звісно, дубак ще той, так все. А ти що, на скутері? Так дощ же ж іде. Ось де. Подивись, ти що, не бачиш? Дівчата жують зерно. Сіно не хочуть жувати. З ясел знову палку відірвали. Ой, я взагалі сьогодні засмучена. Засмучена. У мене сьогодні у племінничка день народження. 5 рочків виповнюється. І вони планували празднувати день народження. І окремо діткам він позвав, з ким він товаришує, діточок. Ну і плюс друзі рідні нас також звали, але в нас просто що ми не можемо сьогодні. І Вова на роботі, і в мене сулугуні.
От, а вона, Яна, сестричка, в отпуск пішла, у відпустку. І хотіли зробити малечі свято. А погода вносить свої корективи. Вони планували на пляжу. Ну, там як пляж, воно пляж, ну там зазвичай багато хто святкують свята різні. Там бесідки чи яких там альтанки, не знаю. Короче, о боже, Віка! Російської бесідки стоять. Там замовляють бесідку, є і мангали там, ну, коротше кажучи, колись це був просто городський пляж. А потім це все переробилось, перестроїлось, ну, а назва так і залишилася, де на пляжу. А от. І вони планували зробити свято дитині в першу чергу, бо вже такий більш осознаний вік, вже він це запам'ятає. І він так чекав його. Із-за цієї погоди сподівання дитини пішли на змарку, чи як там сказати. Тому засмутилася я через це. Через це засмутилася. Зараз буду телефонувати йому, вітати. Напевно, що вже проснувся, прокинувся. Віка, от чого тобі не йметься? Так. Ой, блін, ну й холодіна. Вітрюганіще страхолюдний. І це ж я стою в затишку. А як вийти на белебень, так то, мабуть, і знесло б. Вова збирається вже їхати, він також затримався трішки. В нас зночі воно засмучене. Тут ціла епопея з цим засмученим. Зночі, та десь о першій годині вимкнули світло знову. І увімкнули його вже о 6:30. А в мене, як назло, було ж сулугуні в розсолі. Позаводила будильники. Ніч, будильники трезвонять, треба йти доставати сулугуні з розсолу. Спочатку ж одне, потім інше. Ну, коротше кажучи, нічого не видно, не поймеш, куди йти з ліхтариками. Коротше, весело було. І Вова вже 6:30 збирався йти генератор заводити, щоб поратися. А вже вимкнув і автомати, і все. І тут дають світло, слава Богу. Так що Щось у нас дуже часто по ночам стали вимикати світло. Незрозуміло, що далі буде, але якось отак. Віка, ну нікого не чути, одну тебе. Ні, брешу. Сьогодні зранку волала, як не в себе, Міра. Я ще думала, може, вона загуляла, не знаю. Бо як паровоз гуділа тут на весь куток. Все, а я вам бажаю гарного дня, чудового настрою. Не дивлячись на таку погоду, щоб все у вас було добре. І гоу працювати. Робочий тиждень розпочався. Кадріст. Скутер розкрив, на машину сів і поїхав. А я і не туди. Я його ніколи не накривала, не знаю, так, не так. Як змогла, так і накрила. Все, ось тепер можна йти в хату. Так, десь хтось гребеться по нижній вулиці, буксує. Ну, мій, слава Богу, наверх поїхав, не на низ. Та налило, будь здоров, такого, що воно це треба таке похолодання, десь, напевно, випав град. Все. Тепер погнали працювати.